Стереотипи сьогодні дуже сильні і, на жаль, активно підтримуються на різних інтернет-порталах. Ці платформи спеціально поширюють негативні настрої, тому що це найбільш вигідно. Це трохи схоже на підсаджування на наркотик, негативні емоції, але й тут немає великої таємниці. За цим часто стоять російські тролі, російська і білоруська дезінформація. Я вважаю, що і польська держава повинна серйозно цим займатися. Наприклад, необхідно активно боротися з цією дезінформацією в мережі, але також змусити великі інтернет-компанії: Big Tech, Facebook, TikTok, платформу X і Google – серйозно протидіяти мові ненависті. вона зачіпає звичайно у великій мірі українців, але не лише їх. І ця поляризація в польському суспільстві теж є наслідком цього процесу. Звичайно, треба чітко сказати: тут велика роль належить медіа. Деякі змі в Польщі також живляться антиукраїнською риторикою. Це дуже погано, бо як я вже казав, вони підживлюють антиукраїнські стереотипи. Остання хвиля такої риторики виникла після нальоту дронів. З'являються твердження. Що за цим стоїть Україна? Що це сам президент Зеленський придумав, аби втягнути Польщу у війну, або ж типові стереотипи, що українці приїжджають, втікаючи зі своєї країни, купують другі автомобілі, друге житло і взагалі не думають про те, що відбувається в їхній державі, яку атакує Путін. Тоді виникає питання: чому ми повинні дбати про Україну? кажуть, що українці забирають у нас робочі місця у чоловіків, жінок. У жінок, чоловіків, що вони стоять у чергах до лікаря, або що їхні діти займають місця у школах замість польських дітей. Звісно, це абсолютно неправда, і з цим треба послідовно боротися, адже ми вже дійшли до такого моменту, коли не можемо дозволити подальшої ескалації. Хоча, попри всю цю нарацію, яка особливо посилилася останнім часом, все ж треба сказати. Випадків фізичних нападів дуже мало, якщо врахувати масштаби української присутності в нашій країні.